Добрий вечір. Ось так в мене Любашка виглядає. Я не знаю, чи я все правильно робив з амінокислотами і карбомід сульфат магнію, навіть нічого вам не можу сказати. Так, е, кожна людина вирощує по-своєму і бачить свої плюси. Давайте я розкажу, от, наприклад, е, я позавчора накрив гербіцидним екраном стомп. Що я буду далі робити? Так, е, в гербіцид е, нічого ніколи не додавайте. Ніколи нічого не додавайте. Це просто візьміть собі за правило. Просто рослинка бере. Знаєте, я хотів би сьогодні е, пройти Енджіо, вибачте, трохи захворів. Е, Енджіо пройти, бо вже муха літає. Розумієте, ось тут є ще стомп. Я буду інсектицид розводити з прилипачом. І прилипач затягне і інсектицид, і затягне той стомп. Хорошо, стомп не фітотоксичний, він потрібний в рослині. Я не знаю. Е, так, е, що мені говорили? Е, що після внесення гербіциду будь-якого за листове підживлення треба забутися саме менше. Це, давайте я тут пройду, це зовсім друга історія. За листове підживлення треба забутися саме менше чотири дні. чотири, п'ять, шість днів десь так, на недільку. Такого, грубо кажучи, на недільку треба за листове підживлення забутися. Ну, ось так рослини виглядають. Я думаю, що в цьому році я навіть непогано їх витягую. Знаєте, кожна людина працює з часником. Це не то, що, що з кимось треба спорити. Ні. Кожен працює, кожен бачить результат і кожен задоволений. От я, наприклад, аміностаром я працюю, я задоволений. Хтось купляє там від Сінгенти якісь дорогі препарати. Я працюю так, як в мене гаманець мені показує. Ну, в принципі, на даний час все так виглядає. Всім дякую. До побачення.